Зробили багато та загалом недостатньо. Незважаючи на численні обіцянки чиновників та загалом непогане фінансування робіт, реконструкцію вулиці Шевченка до Дня Незалежності таки не завершили. Нині на вулиці Шевченка кипить робота. Тут активно викладають плитку на пішохідній частині, а от навколо лип та майбутніх газонів зводять бетонні тумби. Однак до колись анонсованої губернатором дати Дня Незалежності закінчити ремонт багатостраждальної вулиці робітники точно не встигнуть, адже роботи завершили лише на чверть. Комунальники розводять руками. З графіків вийшли через додаткові завдання – заміни каналізації у парку і перенесення газопроводу.
Коректувалася і кошторисна документація, ну і, звичайно, це є додаткові кошти. Але е, майже всі роботи комунікації всі закінчені, підготовчі роботи під плитку вже виконані. Зараз єдине вже, я вважаю, це чистові роботи, це закінчити от плиткою.
Окрім вищеназваних робіт, на Шевченка почали встановлювати нові ліхтарі. Мешканці вже дають оцінку відреставрованій частині вулиці.
Давно чекаю вже, бо тут живуть мої діти. І я до них часто йду і спотикаюся, особливо ввечері. А зараз буде супер.
Дуже приємно, що на- наші люди, наші діти будуть мати красивий з фонариками, сучасний. Ну, звичайно, проїжджої частини не буде, але пішохідна зона з- без, я без слів дуже гарна.
Коли ж закінчиться реконструкція однієї з найстаріших вулиць міста, комунальники прогнозувати не беруться. Обіцяють лише до першого вересня прокласти пішохідну доріжку до юридичного інституту Прикарпатського національного університету. Роман Турій, Віталій Савчук. Новини чотириста два.